За словами Вікторії Гетьман, її та її сина Артема побило сім в'єтнамських підлітків. Потерпіла каже, сталося це вдень на перехресті вулиць Гвардійців Широнінців та п'ятдесятиріччя В Л К С М. Спочатку вдарили сина, а потім, коли вона схопила нападника за рукав, почали бити і її.
Каждый из них попытался, кто меня схватил за голову, за волосы, кто меня ударил по спине, по руке, по ноге. То есть я держала и просила, чтобы кто-нибудь из граждан вызвал э, милицию.
Слова жінки підтверджують і свідки. Саме вони викликали правоохоронців.
То, что я увидела, меня шокировало совершенно полностью, потому что э, посреди дороги ни с того ни с сего ребенка э, бьют в лицо, он весь окровавленный. Э, В итоге мама хватает этого э, нападавшего вьетнамской национальности за руку, она теряет сумку, за ней несется, сумка лежит посреди дороги, за ней несется толпа вьетнамцев. Кто за волосы тянет, кто бьет э, в спину, это было безобразие полное.
Інцидент швидко набув розголосу. Висловили свій протест проти побиття родини Гетьманів в'єтнамськими підлітками і близько тисячі учасників маршу проти міграції. Організатори зазначають, в разі якщо злочини представників інших національностей щодо українців залишатимуться безкарними, то може скластись ситуація, коли корінне населення займеться самосудом.
Мы хотим, чтобы милиция, э, областные власти поставили на контроль э, расследование абсолютно скотских случаев калечения украинских детей вьетнамцами в школах. Э, Это как и случай на Салтовке, который случился две недели назад с избиением матери и ребенка, так и случай, случившийся осенью этого года, когда были порезаны, избиты э, двое, двое украинских харьковских школьников.
Для того, аби конфліктних ситуацій між представниками різних національностей було менше, слід ретельніше вивчати спільну культуру, вважає Марія Мартиросян. Вона організовує заходи, які направлені на міжнаціональне порозуміння. На її думку, серйозних конфліктів на етнічному ґрунті в Харкові немає. Інцидент, що стався на Салтівці, вона не коментує.
Я считаю, что у нас как таковых конфликтов по большому счету нет. У нас а, существует определенный кризис доверия в обществе, но все это связано исключительно с определенной ин- неинформированностью либо а, искаженной информированностью населения. То есть, когда многие из нас не знают о том, э, как же живут другие национальности, как же проживают другие национальные культурные объединения в городе, то это является проблемой.
Справа щодо побиття родини Гетьманів передана у Московський райвідділ. Там проти одного з нападників, неповнолітнього громадянина В'єтнама дев'яносто третього року народження, порушена карна справа за фактом хуліганства по статті двісті дев'яносто шість частині першій. Ярослав Minervinyakimenko, Андрій Попсуліс, Вісті.